На тесті і в наявності високострумові ось такі от лішенчики. Досить бюджетні, ну, топ для перепаковки електроінструмента. І ось дивіться, по опору 15-16 міліом. І давайте нагрузимо його 20 амперами і подивимося, що він зможе при 20 амперах віддати. 2530 при 20 амперах. Правда, температура в нього досягала 125 градусів. Не знаю, чи правильно показує цей прилад. Але якось так. Давайте ще дожмемо його 2 амперами і будемо точно знати, що у нього влізло. Ітого 2620. Ну, ось такі от акумчики варті уваги. Кому цікаво, звертайтеся.